Зайшли в ресторан Мауріс на бранч. Такі тут шикарні інтер'єри, що просто. Принесли хліба по булці і соуса. Чекаємо на решту. Бранч коштує 190 євро з людини. Так, принесли соки, каву. Це зелений такий сік, кава, манго. Я назву це відео "Найдорожчий обід в моєму житті". Скажімо так, за 400 євро. Тут нам принесли ложку гороху, кусочок моркви і пару кілець редиски. Мерсі. Кусочок моркви і пару кілець редиски і один ошмьоточок гриба. Тут <laughs> чуть-чуть, чуть-чуть не знаю чого. Тут якісь помідорки, по одному бутерброду, пару пластинок м'яса. Ну, якось так.
Ну, якось так.
Якось так. Оце мене саме більше вразила ця морква. З цим кусочком редиски.
А ще сказали, що це соус кондімон. А виявилося, що це просто оливкова олія з уксусом, так як всі.
Так, на даний момент оця страва входить в топ найбільш вражаючих страв, які я пробувала в своєму житті. А вразила вона мене, ну, тут вона в більш такому презентабельному виді, а вразила вона мене своєю присутністю на столі за 400 євро. Ці три пластинки редиски, два кусочки гриба, і там ще, до речі, є два малесеньких-малесеньких кусочки сільодки.
Тут настільки малесенькі.
Це для тих, хто любить овочі <laughs> дорогі.
Ця страва теж заслуговує на таку особливу увагу. Це сирий горох просто. І просто сирі ростки гороху. Ну, одним словом, просто трошки сирої,
І трошки вареного кабачка.
ну, скажімо так, майже непомітного.
Ліжко з вареного кабачка.
Так, і основні страви з самого дорогого обіду в нашому житті. Кусок риби з кусочком спаржі.
Респект. А,
А тут кусок якоїсь тварюки.
А, тварюка
Це що таке?
валяється якби м'ясо. Сьогоднішнім м'ясом оказалась курка, я так розумію.
Хто?
Курка.
Курка.
Даже не телятина.
Ну, одним словом, кусок якоїсь тварюки, ми ще точно не знаємо, хто це. Але похоже на курку. Ну, в принципі, да, бо вона якась шкура.
Кожица. Бо якби була качка, то вони писали б, що то качка.
Ой, не знаю, як ми це переживемо за 400 євро. Тепер я його ще не сфоткала. Так, на десерт у нас тут по два кусочки сиру. Його там прям привозили, а от на спеціальній тележці привезли. І довго про нього розказували, потім виділили нам оце по два кусочки, щоб ми насолодилися.
Ой, ми вже насолодилися.
Видом і запахом.
Особливо.
І десерти. Тут мене привітали з днем народження. Ну, що ми, собственно, і празднуємо. Таке щасливого дня народження. Свічечка, все як положено, тортик. Не знаю, нам його включать в счёт чи не включать. Тут такі десерти. Така печенюшка. О Боже, я, здається, підпалила свій телефон до свічки.
Ні, не надо. Це фісташка.
Тірамісушка. Ромова баба. Ось така красота.
Ромова баба, ваніль де Мадагаскар, тірамісу, яка. Це фісташки.
Можна. Гарно.
Ой, ітого 410 євро.
Там то
Коротше, бутилка води 15 євро. А ми ще взяли дві бутилки. Коротше, в шоці, що вода платна.
ми не привикші до того, що вона.
Не привикши до того.
Хоч нап'юся, слухай, що
Ну да, треба хоч подопивати ту воду. Такі тут шикарні інтер'єрчики. Все в зеркалах, диванчики. Там такі люстри. Взагалі шикарні. Ну, інтер'єр дуже гарний. То, що вода по 15 євро за пляшку. І про це не попередили, що треба доплачувати. Ну, це, звісно, ужасно. Бо в Парижі переважно всюди вода безплатна. Такі шикарні туалети. Там ще бачу якийсь як ніби міні-магазинчик чи що, якісь сумочки. Так, це, напевно, можна купити. Є ціни. А, тут ще всякі якісь кімнатки такі. Салон Тюйлері. Не знаю, що це означає. Ну, Тюйлері — це сад тут напроти. Не знаю, що за тими дверима. І такий туалет шикарний. Такі тут симпатичні. Він весь в мраморі. Ладно, бо хтось зайшов. Шикарні вазочки.
Інтер'єрчик, звісно, дуже гарний. Скажімо так, на бранч я б другий раз не прийшла, бо, як на мене, дуже дорого за той асортимент, що запропонований. Ну, мається на увазі, для мене дорого. Я собі і так можу тільки хіба на день народження таке дозволити. Ну, ходити в якісь такі дорожчі ресторани. Але, скажімо так, знаю я місця, де за такі гроші можна отримати значно більше. Ну, точніше, за дешевші гроші. Тому в слідуючий раз підемо в якесь інше місце. Там такі шикарні диванчики. Дуже гарно. Тут грав мужичок на... Забула на чому. Так ненавязчиво грав. Нормально. І от така красотіща. Дійсно, дуже-дуже гарний інтер'єр. Напевно, один з найкращих, де я була в ресторанах. Тут один теж такий шикарний зал. З такими шикарними люстрами, з такими шикарними стінами. Красота.